Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Простір для в'язання. Сьогодні покажу вам декілька нових проєктів, ви ще їх не бачили, якщо не підписані на мене в Instagram. І покажу нову пряжу, яку замовила. Посилання, як зазвичай, на магазин залишу в описі під цим відео. І так, почну з проєкту. Він в мене новий, це кругла кокетка. Візерунок я взяла із книги 260 японських візерунків. В'яжеться цікаво, тому що ряди оновлюються, наповнюються чимось новеньким. Потрібно завжди бути уважним, щоб в'язати без помилок. Круглу кокетку я в'яжу із пряжі YarnArt Milano. В мене було декілька моточків в запасі. Я знала, що мені їх не вистачить на повноцінний виріб, тому що я, в принципі, і не планувала з кокетки в'язати джемпер, тобто продовжувати в'язання. Просто мені вона потрібна була для того, щоб відзняти певні уроки. Але коли я вже її зв'язала, зрозуміла, чому б і ні, чому б не зв'язати плечовий повноцінний виріб. І, ви знаєте, пряжа була замовлена настільки давно, що я боялася не потрапити в тон, тому навіть і не намагалася замовити саме ось такий відтінок. Було б дуже складно і на полотні було б помітно, що відрізняється відтінок кольору. Тому я вирішила скомбінувати і зробила замовлення. Тому так <laughs> плавно переходимо до мого замовлення пряжі. Замовляла, як зазвичай, у своєму улюбленому магазині, перевіреному. А це в'язанка або ще є моя пряжа. На два цих магазина я залишу посилання в описі під відео. І, як я сказала, звичайно, я замовила YarnArt Milano, але в інших кольорах. Замовила два кольори, щоб вже вживу побачити і вирішити, чи підходить саме ось до такого бежевого, сіро-бежевого відтінку. Так, YarnArt Milano – це бордовий колір, і він йде під номером 862. 8% альпака, 20% вовна, 8% віскоза, 64% акрил. Гарний відтінок, мені подобається. Якщо ось так подивитися, то комбінація прекрасна. Але я замовила ще один відтінок, це ось такий зелений, меланжевий. Ви подивіться, яка краса. Мені подобаються такі кольори, коли не один відтінок, а декілька. Ми можемо бачити і зелене яблуко, і салатовий, гарно виглядає. Йде під номером 865. І якщо ось так глянути, то мені здається, що більш цікавіше поєднання. Напишіть, як подобається більше вам: бордовий колір чи зелений. Мені подобається зелений, в принципі, я так і хотіла. Ниточка м'якенька, приємна, мені навіть здається, що вона стала м'якішою, ніж раніше, тому що із неї я в'язала і не один плечовий виріб. Мені подобається вона в роботі, мені подобається, як виглядає в цілому виробі. Для дітей навряд чи би я її взяла, тому що коли я в Instagram робила огляд замовлення, то написала, що для Діани, для того, щоб зв'язати джемпер, але згадала, що колючість є. Не знаю, як зараз настільки, мені вона дуже м'яка. Ось тримаю моточок, м'якенька, не те слово. За рахунок віскози приємні відчуття, взагалі класно. Можливо, навіть все ж таки я була права, що в Instagram написала, що буду в'язати для Діани, тому що я їй обіцяла саме ось таке поєднання в джемпері. Потрібно за це також братися. Так, і давайте вам покажу, що ще замовила. Це, якщо вже почала <laughs> показувати пряжу, то продовжу. Це ось така для мене новинка Ярнарт Tweed. Теж раніше в'язала із схожої пряжі, але від Alize мені подобалося дуже. А це вирішила спробувати від Ярнарт Tweed. Моток має вагу 100 грамів, 280 метрів, 65% акрил, 30% вовна і 5% віскоза. Мені взагалі подобається, коли вовна йде з віскозою і пряжа м'якенька. Колір гірчиця під номером 233. Буду в'язати плечовий виріб, але не <laughs> знаю коли, можливо, вже в наступному місяці, можливо, в наступному сезоні. Подивимося, які ідеї прийдуть мені в голову. Бачу ось тут такі, як це сказати, ниточки, бачите? Мені здається, що такого в Alize не було. Ну, звичайно, так. Ось так виходить. Ну, нічого, подивимося. Все, що зайве, воно відпаде після першого прання. Ми знаємо, що твід від Alize, ці вкраплення, вони відпадають, але після першого прання все добре і носиться гарно. Ну, Щось так цікаво, <laughs> звичайно. Так, і останній артикул, який я замовила, це також для мене новинка, можливо, для вас також. Ярнарт Imperial Merino. 100% вовна, мериносова вовна, 50 грамів, 100 метрів. Спиці рекомендують номер 5, гачок також номер 5. А, до речі, все, що вам показую, я замовила по упаковці, щоб в'язати плечовий виріб. На цю пряжу в мене є своя ідея. Так, номер 152. Такий пудровий, бежевий, можливо, навіть відтінок какао світлий. Так, це буде светр або джемпер в техніці реглан погон. Буду знімати майстер-клас, де б тільки взяти час, щоб його відзняти. Це, звичайно, для мене проблема. Але все ж таки хочу рано чи пізно зв'язати і поділитися з вами, як в'язати таку красу. Так, все, з пряжею все. Нагадую, що замовляла в магазині В'язанка. Посилання в описі під відео. Заходьте, обирайте, в'яжіть і надихайтеся, тому що там пряжі дуже багато, ціни гарні і можете обрати все, що побажаєте. Так, ну що, в принципі, я кокетку зв'язала. Мені залишилося дов'язати по схемі візерунка десь 4 ряди, але я перестала в'язати по тій причині, що в мене не було більше цього кольору, а я не хотіла додавати інший, бордовий або зелений, але більше що зелений додам, саме по візерунку. Це негарно буде виглядати. А потім все ж таки я знайшла ще один моток, ось він, так? А, до речі, напевно, вам навіть скажу номер кольору. Бачите, як я ховаю етикетки. Так, якщо це звідси, а я на 99% впевнена, що звідси йде колір під номером 870. Такий бежево-меланжевий з сірим відтінком. Тому я знайшла, і зараз я думаю, чи дов'язати, чи ні, але якщо я хочу знімати майстер-клас, то краще, напевно, все ж таки дов'язати повністю висоту візерунок, щоб було простіше сприймати майстер-клас і не було зайвих питань, чому не дов'язала, ну, щоб мені не потрібно було більше пояснювати, <laughs> чим я планую. Тому, напевно, все ж таки я дов'яжу, в'яжу на спицях, давайте глянемо, бо я вже навіть 4,5, не пам'ятаю, давненько вже лежить. Росток В'язати буду після круглої кокетки, тобто не після горловини зв'язання, а саме після круглої кокетки, свій авторський. Він для таких моделей ідеально підходить, тому я навіть не сумніваюся, що буду в'язати саме його. Так, ну і давайте ще вам покажу один новий свій проект. Ви його не бачили. Знову ж таки, якщо не підписані на мене в Instagram. У мене є ще пряжа, яку я замовляла, але я покажу вам її трішки пізніше, як, можливо, почну з неї щось в'язати, або коли <laughs> надумаю. Так, давайте вам покажу ще один свій проект. Зберігаю проекти ось в таких корзинках. Є в мене корзинки з природних матеріалів, а є ось такі пластики. Так, давайте вам покажу. Це джемпер, він також в мене розпочатий дуже давно, навіть дуже-дуже. Ось так він виглядає. Я зараз над ним старанно працюю. Чому я довго його не в'язала? Тому що хотіла знімати майстер-клас. Як хотіла, я майстер-клас буду обов'язково знімати. Потім я вирішила робити детальний опис. Були деякі проблеми зі схемою, але я все ж таки її перевела в PDF-формат, тобто спочатку намалювала, написала від руки, потім мені потрібно для опису, звичайно, її перевести в PDF-формат. І також, якщо б це був відеомайстер-клас. Не буду ж я показувати схему від руки в відеомайстер-класі. Тому були деякі проблеми з переведенням в PDF через те, що не було всіх потрібних елементів, які тут приймають участь <laughs> у візерунку. Але я вирішила це питання, дуже так було непросто, але я справилася з цією задачею, задоволена, що все вдалося. Так от, я вже почала писати опис. <laughs> З моєю головою нема рукам покою, <laughs> скажімо так. І ви знаєте, коли пишеш опис, а опис в мене буде незвичний, тобто це не буде попетельний, а буде пояснювальний. Звичайно, попетельно також я буду там описувати, але це буде більш пояснювальний, всі розрахунки, як що робила, щоб кожен, хто придбає цей опис, якщо все ж таки я не передумаю і не буду знімати майстер-клас, зараз про це також поговоримо, щоб кожен міг зв'язати на будь-який розмір із будь-якої пряжі, не прив'язуючись до щільності. І коли я вже почала писати цей опис, я розумію, що все ж таки моя хвиля – це відеомайстер-класи, і зараз я розриваюся, що мені робити, як краще. Тому сьогодні я зв'язала зразочок ось такий, дивіться. Це твідова пряжа, в мене новинка.
Вона мені не так давно прийшла. І я хотіла в'язати із цієї пряжі ще один такий джемпер, тобто саме, щоб знімати майстер-клас, відео-майстер-клас. Але пряжа мене трішки розчарувала. Склад гарний, тут меринос, кашемір, віскоза, і ниточка повинна була просто ідеально розкритися, наповнитися, повинні були наповнитися всі петлі, але, на жаль, цього не сталося. Так, пушок є, бачите, так? Пушок є, але не так я це собі все уявляла, тому я зараз думаю, як мені краще зробити, чи все ж таки дописувати опис, чи починати знімати майстер-клас. Я б зробила опис, але тут схема, вона не така проста. У мене є, звичайно, вихід з цієї ситуації, підписати кожний елемент схеми, розписати, як потрібно що пров'язувати. Звичайно, це не так складно, як здається. Це візерунок гіацинт. Якщо я не помиляюся, він так називається, і можна, в принципі, якщо будуть складнощі, передивитися відео. Просто я зараз не хочу знімати візерунки, як їх пров'язувати. В майстер-класі, а можливо, я зроблю і опис, а дозніму коротке відео, як в'язати візерунок по колу. Тобто поворотними рядами це, звичайно, легко зробити і швидко, тут візерунки 40 рядів, але все ж таки по колу буде більш зрозуміліше, тому що джемпер в'яжеться по колу. Вибачайте за такі роздуми відео, але як є, тому що я не пишу сценаріїв і знімаю, говорю те, що ось приходить в голову. Тому такі в мене роздуми. Гарно буде виглядати, в'язала в три нитки, але можна взяти і в два складення. Ну, не так. Навіть не така м'якість, як я в'язала із подібного складу, ну, як із подібного, з такого ж самого, але, напевно, артикул все ж таки був інший. Він стає дуже м'яким, як меринос 100% або кашемір. І тут такого не сталося. Можливо, потрібно ще попрати. Я не знаю, але я засмутилася трішки, не знаю, що робити. Тому я думаю, можливо, залишиться опис, але дуже детальний, дуже детальний. Ось така краса зараз в мене на спицях. В'яжу на спицях номер 4. Все мені подобається. До речі, не сказала, що тут поєднання двох технік. Це кругла кокетка плюс реглан. Ось так це виглядає.
Так що якось так. Все, друзі, все вам показала і розповіла, що хотіла. Хочу подякувати за вашу увагу. Дякую, що дивитеся мої відео. Буду вам вдячна окремо за лайки, за ваші коментарі. Бажаю вам натхнення на в'язання, в'яжіть з задоволенням і головне, бережіть себе.